Привіт, творчі дослідники!
Нас чекають відкриття в світі технологій.
Сьогодні нашу зустріч розпочнемо з відгадування загадки. Там, де він, чудові пахощі, на дітей чекають ласощі. Тортики з начинками, тістечка із кремом і родзинками. Здогадалися, хто це? Так, це кондитер. Кондитер випікає печиво та прянички, готує тістечка та тортики та гарно прикрашає їх. Кондитеру для роботи потрібно дуже багато інструментів. Формочки для випікання, сито для просіювання борошна, качалка для розкочування тіста, тортівниця, міксер та багато іншого. Кондитер одягнений в чисту білу форму, а на голові ковпак. Кондитерами можуть бути не тільки дорослі, але й діти. І ми спробуємо сьогодні ними стати. Виготовимо медові пряники та прикрасимо їх.
Беремо кастрюлю з високими бортами та викладаємо в неї інгредієнти по черзі. Ретельно розмішуємо всі інгредієнти та ставимо на невеликий вогонь. Коли цукор та масло розтануть, додаємо соду та продовжуємо розмішувати та підігрівати. Сода вступає в реакцію з медом, тому що в ньому кисле середовище. Утворюється пишна піна і маса збільшується. Знімаємо з вогню каструлю, вливаємо взбиті яйця тоненькою цівкою в гарячу масу. Швидко перемішуючи, а потім додаємо борошно. Швидко вимішуємо лопаткою наше заварне тісто. Наше тісто вийшло м'яке та в'язке і не затягнуте.
Відправляємо його в пакет, розплющуємо та кладемо в холодильник на декілька годин. Ось тісто охолонуло і готове до використання. А допомагати нам буде сьогодні наша помічниця Юля.
Привіт! Сьогодні я спробую виготовити та розписати пряники для своїх друзів.
Тісто розрізаємо на декілька частин, не виймаючи його з пакета. З розкатаного тіста можна вирізати будь-які фігурки. І з цим справиться навіть дитина. Готові фігурки розкладаємо на лист, так, щоб між ними була відстань. Відправляємо наші вироби у духову шафу та випікаємо 5-7 хвилин при температурі 170-180 градусів. Ось наші пряники готові. Витягуючи лист з пряниками з духової шафи, слід користуватися рукавичкою-прихваткою. Наші пряники вийшли рум'яні та запашні. Вони зберегли форму та не розпливлися. Дочекаємося, коли наші пряники охолонуть, і будемо їх прикрашати. А для цього нам знадобиться глазур. Для глазурі потрібно цукрова пудра, яєчний білок, лимонний сік. Збиваємо білок, поступово частинами додаємо цукрову пудру. У кінці додаємо лимонний сік. Для розпису пряників ми зробили білу глазур. Цікаво, а чи зможемо ми зробити глазур різного кольору? Для цього спробуємо взяти натуральні барвники. Приготування різнокольорової глазурі стане цікавим експериментом з кольорами. Щоб у нас вийшла глазур жовтого кольору, використаємо куркуму. Для червоної глазурі сік буряка. Для глазурі коричневого кольору візьмемо какао. Наша глазурь вийшла різнокольорова та яскрава. Залили глазур у кондитерський мішок і починаємо розфарбовувати пряники. Чи вдасться Юлі задекорувати пряники? Під час розпису пряників влаштуйте конкурс на кращий малюнок.
Тепер чекаємо на застигання глазурі. Глазур вийшла щільна, після висихання має гладеньку, рівну поверхню та не кришиться. Готуйте солодощі власного приготування та пригощайте своїх рідних та друзів. Смачного!